Ми з вами знаходимося на полях товариства «Агрофірма Колос». В цьому році площа сидеральних культур в нашому господарстві складає 600 гектарів. Це виходячи із 3800 гектарів загальної ріллі. Тобто все те, що можливо було задіяти під сидеральними культурами, воно використано. Як практично можна застосувати сидеральну культуру в сівозміні? Якщо ми наведемо досвід цього року, да, ми мали складні природно-кліматичні умови, природні фактори, які впливали на нас суттєво, це відсутність запасів продуктивної вологи в весняний період. Озима пшениця реалізувала потенціал свій, ми навіть отримали практично гарний урожай, як для цього року, там 40 навіть до 50 центнерів. Це було добре, але запасів продуктивної вологи після збирання ми практично не спостерігали. Але одночасно стояло питання структуризувати ґрунт і зберегти мізер тієї вологи, яка є в ґрунті, і забезпечити сталий процес перетворення рослинних решток. Розумієте, що на період росту розвитку сільськогосподарських культур практично процеси ґрунтоутворення вони не припиняються. Ми маємо максимально сприяти. Тому прийнято було рішення на площі, максимальній площі, яка була під озимою пшеницею, застосувати сидеральні культури. Відповідно, підібрані різні багатокомпонентні суміші, які представлені навіть на цьому полі. Тут співпраця провідних компаній світу, безпосередньо це компанії RAGT, де були запропоновані їхні суміші у нашому виконанні і обрахунку всіх стратегічних питань. Строки сівби можуть бути від липня і враховуючи вересень до жовтня місяця, коли ми знаємо, що в нас буде тепліше. Або в тій природній кліматичній зоні температура мінусова наступає вже безпосередньо в листопаді місяці, не раніше. Збір озимих культур дещо затягнувся в цьому році на рівні від 14 по 28 серпня ми провели сівбу цих культур. Як це відбувалося? Прямий посів і, відповідно, після дискатора. Використовували в даному випадку посівні комплекси. Потім з'явилися дощики 1, 2, 3, 5. Температура підвищилася, і як наслідок ми отримали бистро сходи, вже побачили конкуренцію цих культур сидеральних над іншими бур'янами, і в тому числі над падалицею озимої пшениці. І як результат вже почала формуватися маса і повноцінно нормально розвиватися. Почнемо розглядати культури, які тут застосовують. Тобто ми бачимо, що в період з 15 Серпня по сьогоднішній день ми бачимо на редьці олійній вдало сформовані корнеплоди, які насичені всіма незамінними елементами, які ж знову ж підуть в основу колоїдного розчину. Практично достатня вегетативна маса і урожайність маси, і валовий збір сухих речовин тих чи інших елементів практично повернеться з успіхом в ґрунт, що призведе знову ж до активізації і до фіксації вологи в ґрунті. Наступна культура досить цікава і вона, ну, можна сказати, представляє інтерес досить серйозний, бо кращого поліпшувача ґрунту, так як фацелія в умовах наших України практично немає. Ну а основу представляють кореневі виділення, які забезпечують в період вегетації цієї культури практично активізацію мікробного процесу і призводить до повного балансу і унеможливлює розвиток тих чи інших патогенних мікроорганізмів, які знаходяться в ґрунті. Бачимо гірчицю. І подивіться, як ця культура вдало, вміло вжилася із іншими культурами. Такого і не придумаєш. Практично кореневі виділення гірчиці і кореневі виділення, які є в фацелії, практично злилися в одну мікоризу. Навіть неозброєним оком ми бачимо, як активно наростають гриби, як активно наростають мікроорганізми, яку добру, гарну ми маємо структуру, яка створить передумови всі для наступної культури. Ці суміші ми зараз з вами побачимо не тільки, а й побачимо бобову культуру. Конюшина олександрійська, практично проникність цієї культури бобової за такий короткий проміжок часу практично створює передумови. І спостерігаємо бульбашкові бактерії, практично які є основою. Стала структура ґрунту, гарна вбирна здатність і можливість, ось дивіться, бачите, структурний який ґрунт, що є основою подальшого життя і розвитку інших сільськогосподарських культур. Дивимося на гарну культуру, яка в сумішах може бути, але як сьогодні проблематика є для аграрія, коли відсутня сівозміна, і в який спосіб можна через проміжну сидеральну культуру структуризувати верхній горизонт. Практично ми бачимо тут по заміру, це десь від 0 до 7 см, практично завдяки цій кореневій системі, мичкуватій кореневій системі, практично створена в прямому розумінні губка. Бачите, цей ґрунт, він схожий на той, який ми сьогодні можемо купити в мішках. Це відбулося в проміжку буквально, ну не буквально, а насправді за 2 місяці практично ця рослина злакова, овес щетинястий, зверніть на нього увагу, от яку він сформував мікоризу, подивіться, яку він сформував структуру ґрунту. І за рахунок Присутності цієї культури поряд із культурами, які ми раніше показували, тобто із стрижневою кореневою системою, практично відбувається структуризація ґрунту в всьому орному шарі, тобто від 0 до 30 см. Ми дозволимо собі розібрати, ви подивіться, супер сформована коренева маса дасть всі передумови для наступних культур. Практично відбудеться в осінньо-зимовий період, відбудеться деструкція цих рослин, і ці всі елементи накопичення будуть знову ж присутні в колоїдному розчину, який рухається вільно в ґрунті, і призведе навесні до активізації мікробного процесу, що створить передумову для безперебійного росту і розвитку наступних культур. Да, ось ми бачимо конюшину олександрійська. Да? Бачимо активність в тому, що бульбашкова бактерія, яка присутня, яка може працювати поряд із кореневою системою цієї культури, виконала місію, забезпечила всім необхідним азотом саму рослину. Вона за такий короткий проміжок часу, бачите, досягла якої все. І отут ми бачимо крупним планом, хочемо показати, от подивіться, яка кількість уже в осінній період низьких температур, яка кількість бульбачкових бактерій. Подивіться, зверніть увагу. Це бульбашкові бактерії, які практично зараз забезпечують фіксацію азоту на потреби як основної культури рослинної, от бачимо конюшину олександрійської, так і забезпеченням азоту на сусідів, які впоряд разом розвиваються. Це не створює конкуренцію хімічним комбінатам, але це вирішує питання того мізеру азоту, який практично є в ґрунті. Дивіться, яка красива бульбочка. Ось. Ось дивіться. От дивіться, яка коренева система. Практично весь горизонт, отут ми можемо спостерігати, весь горизонт з нуля практично на глибину проникання кореневої системи, він біологічно активний, він активізований і практично структуризація, дивіться, як шикарно відбувається структуризація ґрунту. І все ці кореневі волоски і гриби, які наростають навколо, будуть основою подальшого процесу життєдіяльності. І тут прошу звернути увагу все-таки, як відіграють роль проміжні сидеральні культури, їхнє виділення на процеси деструкції. Бачимо, практично озима пшениця, яка була зібрана в тому ж самому серпні місяці, уже сьогодні на 20 жовтня практично піддалася повній деструкції, і всі виділення, які є хороші, і ті виділення кислот, які є інгібіруючими для подальших культур, практично вже залучені в процес. От знову ж бачите, як супер це класно відбувається. Тоді система обробітку ґрунту, повірте мені, вона не буде мати суттєвого значення, чи то буде вже ноутіл, чи то буде стриптіл, чи то буде звичайна оранка.
Сидеральна культура, вона споживає багато вологи. Кажуть, при надмірній кількості вологи це проще виростити цю культуру, але коли вологи не вистачає, то тут є теж чітке пояснення, вдале, вміле управління густотою стояння, глибиною заробки дає можливість максимально залучити вологу і знову ж із тими пластичними масами, і з тими ж елементами живлення знову ж повернути їх в процес ґрунтоутворення. Скажу однозначно, що волога, яка втрачається непродуктивно з відкритого поля, і волога, яка використовується через рослину, практично в два рази зменшується. Тому ефективне вдале управління сидеральними культурами дає можливість підібрати вдалу схему, яка дозволяє нам планомірно регулювати процес як деструкції в ґрунті, так і фіксації азоту, бо я ще не назвав, до даних сумішів багато входить бобових культур. Кажу, що це довгі гроші через те, що вливання в ґрунтовий розчин тих чи інших виділень, які ми можемо отримати в суміші сидеральних культур, це практично інвестиція на ближчих 5 і то 10 років. Через те, що ми робимо сталим процес ґрунтоутворення. І мало культур, які ми можемо сьогодні в сівозміні назвати культурами моно. Да? Це одна кукуруза і більш нічого нема. Але сучасний аграрій, він пробує зробити з любої культури монокультуру, да? І соняшник, і сою, і все інше. І потім ми бачимо ті чи інші накопичення. Практично приведемо приклад на хорошій бобовій культурі сої. Да? Коли аграрії часто повертаються знову ж без якоїсь проміжної культури, практично ми бачимо накопичення того ж самого фузаріума чи накопичення інших збудників бактеріальних хвороб, що призводить до неможливості отримування сталого врожаю. Якби там. Коли ми маємо багато рослинних решток чи вирощуємо кукурузу як монокультуру в сівозміні, ми бачимо накопичення шкідника, такий, який сьогодні там прогресує вже на теренах України. І ми бачимо руйнування структури ґрунту. Це тільки через проміжну сидеральну культуру, таку як там овес, в даному випадку щетинястий, дає можливість нормалізації структури ґрунту у верхньому горизонті і не дає можливості непродуктивно втрачати вологу. Суть полягає в чому, що за основного фактору, який на сьогоднішній день є на теренах України, це волога, ми часто не добираємо значних врожаїв. Тобто ми можемо повернутися до тої відомої бочки, коли ми будемо мати всі елементи живлення, а буде відсутня вода, і ми не зуміємо безстресово пройти всі етапи росту, розвитку сільськогосподарських культур. Тобто навесні ми не набираємо суму температур, потім у нас нестача вологи, і перший і другий момент призводить нас до стресу. Якби там. Цей стрес суттєво відображається на реалізації генетичного потенціалу всіх сільськогосподарських культур. Який вихід? Підібравши ту чи іншу суміш сидеральних культур, ми максимально створюємо умови, що ці культури починають розвиватися. Вони розвиваються в основній масі безстресово, вони виділяють всі ті речовини, які йдуть на активізацію ґрунтового процесу, вони створюють вегетативну масу, яка в подальшому у вигляді доступних елементів живлення знову ж повернеться в ґрунт. Тобто наступна культура, яку ми зможемо висіяти, провести сівбу на наступний сезон, вона вже не буде відчувати того стресу, а саме головне, ця рослина не буде відчувати дисбалансу, який призводить до того, що я і сказав, до втрати потенціалу генетичного цієї культури. Є в нас можливість в цьому році використати там 100 кг діючої речовини, то в даному варіанті ефективність використання, візьмемо азотних добрив, воно зросте із 40%, зросте до 80%, навіть 90%. На сьогоднішній день ми вже приступили до різних способів заробки сидеральних культур. Є традиційний спосіб, який дозволяє сидеральну культуру просто заорати. Є кращі способи, які передбачають сидеральну культуру піддати подрібненню або просто напряму використати дискатори сучасні із дисками, з котками, які перемішають і зроблять активний шар від 0 до 10-15 см, де ці рослинні рештки практично вже після того, що вони подрібнені, пошкоджені, буде відбуватися відток пластичних мас і буде активізація мікробного процесу, тим більше, що збільшення буде вологи, бо волога є в самій масі, маса практично не втрачена. І так само буде за рахунок перепаду температури ночі і дня ми будемо отримувати точку роси, що буде активізовувати процес життєдіяльності мікроорганізмів і поглинання їх, і залучення їхніх же ж продуктів життєдіяльності в ґрунтовий розчин, який безпосередньо рухається в всьому горизонті. Що є основою початкових втрат? Це коли сидеральна культура вже пройде процеси бутонізації, коли буде ті чи інші накопичення використані на формування вже безпосередньо бутона і формування вже там квітки і відповідно формування врожаю. Таку фазу нам бажано не проходити, так як і в будь-якій культурі. Якщо ми візьмемо навіть бобову культуру і максимальний там для зрівняння візьмемо культуру там люцерни, да, і максимально протеїн в рослині можна впіймати у фазу бутонізації, коли квітка не розкрилась. Відновлення родючості ґрунтів, екологізація землеробства, вирощування безпечних продуктів харчування є основою всього світу. І незалежно, чи це на материку Америки, чи це в Європі, чи це безпосередньо тут, в нас в Україні, є сьогодні чітке повернення. Тим більше життя нас заставляє зробити це через те, що вартість мінеральної складової добрив практично суттєво виростають.
Ну, за твердженням світових фахівців, всі чітко називають сидерати це зеленим гноєм, якби там. Сидерати називають як основою виділення тих чи інших кислот, які мають можливість паралізувати розвиток патогенних мікроорганізмів. Всі називають сидеральну культуру як основу екологізації землеробства, що дає можливість вирощування безпечних продуктів харчування. Тобто, враховуючи те, що Україна знаходиться в різних природно-кліматичних зонах, є можливість вирощування тих чи інших сумішів, які напряму направлені на ці процеси і зробить сталим процес вирощування сільгоспродукції і безпосередньо забезпечить вдалу базу, яка буде працювати в перспективі на переробку.